Мав відбутися фестиваль рівності. Однак, як показує картинка інформаційна, відбувся насправді, мабуть, фестиваль нерівності.
Это культурное событие, культурная платформа, которая имеет своей целью объединить разные группы, уязвимые к дискриминации и неравенству, на одной культурной площадке, именно культурной. І те, що відбулося у Львові, я не можу сказати, що це була от гарна картинка так для Європи та для Заходу, а зараз от вони побачили щось інше. Ні, звичайно, вони знають, що відбувається. Це ж не одна подія, яка відбулася лише зараз у Львові. Це ж низка подій. Розумієте, але не було якоїсь уваги до цього питання. Вони відбувалися і попередніми роками.
Отже, про що ми говоримо? 19 березня, 19-20 березня у місті Львові, що називають культурною столицею України, мав відбутися фестиваль рівності. Однак, як показує картинка інформаційна, відбувся насправді, мабуть, фестиваль нерівності. Я не можу, в принципі, дозволити собі таких оцінок, тому що я є журналістом, однак можу констатувати той факт, що група молодиків дуже агресивно ставилася до тих людей, які намагалися провести свої заходи у Львові. Добрий вечір. Будемо говорити ми з Оленою Шевченко, це голова громадської організації «Інсайт». Для того, щоб говорили ми предметно, хотілося б визначити все ж таки, а що саме мало відбутися у Львові 19-20 березня, чому це називають гей-парадом, незрозуміло, і чому саме у Львові?
Добрый вечер. Да, мы собирались проводить фестиваль равенства. Это культурное событие, культурная платформа, которая имеет своей целью объединить разные группы, уязвимые к дискриминации и неравенству, на одной культурной площадке, именно культурной. То есть что планировалось среди мероприятий? Это кинопоказы, это фотовыставки, это дискуссии, это литературный вечер, это также концерт и еще серия мероприятий. У нас должна была приезжать из Одессы труппа, которая должна была ставить спектакль, например. <clears throat> Мы этот фестиваль равенства проводили уже в Киеве в 2015 году, а именно в декабре, при поддержке Офиса уполномоченной Верховной Рады по правам человека и под эгидой коалиции по недискриминации. И, конечно же, у нас в планах было в 2016 году провести еще 3-4 мероприятия в регионах. То есть, например, в Киеве у нас было 4 дня, и серия событий в регионах мы планировали 2-3 дня, то есть немного урезанная программа.
І, зрештою, програму було виконано чи ні?
Нет, нам удалось провести только почти весь первый день фестиваля. У нас состоялся кинопоказ, презентация, у нас были фотовыставки, и была дискуссия с родителями, и, собственно, мы показали еще ролик о разных национальностях, разной религии, которые люди придерживаются, разных идентичностях гендерных. Вот. Дальше наш фестиваль был сорван. Я думаю, что многие видели картинку того, как это происходило.
Ми зараз покажемо цей сюжет. Насправді, ви завершили думку, можемо дивитися сюжет, так?
Да. <clears throat> Да, можем смотреть сюжет.
Так, давайте подивимося, чому все ж таки фестиваль не відбувся, і тим часом намагаємося ми сконтактувати із Дмитром Загарієм, це начальник головного управління Національної поліції у Львівській області, для того, щоб дізнатися, яких дій вживала поліція, для того, щоб не відбувалося того, що ми зараз побачимо.
Я прийшов? Я можу пояснити. Я можу пояснити. Я можу пояснити, чому я сюди прийшов. Я проти того, що відбувається в цьому готелі, всередині. Я не хочу. Так, але це відбулося.
Рішення суду не дозволяло Не відбулося нічого.
Рішення суду, яка заборонила. Рішення суду не забороняло того, що...
Я нічого не зробив. Я захищаю закон.
Я вас попрошу, давайте я потримаю 30 секунд, і ви за цей час покинете територію огороджену стрічку, добре? Рахуйте 30 секунд, відраховуйте. Проходьте.
Вже 15 точно прийшло.
Вони швидше готові взірватися. Проходьте, я вас попрошу покинути територію огороджену стрічку. Людям цікаво. Людям цікаво.
Так, приєднуємо до розмови Дмитра Загарію, це тимчасово виконувач обов'язків начальника головного управління Національної поліції у Львівській області. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Дмитре, мене звати Сергій Мельничук, я ведучий, і в гостях у мене Олена Шевченко, це голова громадської організації «Інсайт», яка була однією з організаторів фестивалю у Львові. І знаєте, таке питання до вас. Тут пані Олена говорить, що була присутня координація між співробітниками поліції і молодиками, які чинили протиправні дії. І так само є дуже цікаве запитання, що виходячи з того, що було рішення суду з забороною масових зібрань, чому не працювала поліція в цьому контексті, чому не було затримано тих людей, які зібралися?
Значить, пані Олена, в неї це її бачення вирішення цієї проблеми. Ми забезпечили охорону громадського порядку належним чином. Я так вважаю, всі ці намагання вчинити якісь радикальні дії не відбулося. Ми це припинили тими методами, які більш-менш демократично гуманними, будемо так говорити, не вчиняючи ніякого насилля до жодної з сторін.
Пане Дмитре, я перепрошую, але ми щойно... Я перепрошую за зв'язок. Щойно бачили просто картинку зі Львова, і я б не сказав, що досить демократично ці події розгорталися, зокрема і розбиті вікна в автівках, і жбурляння каміння, і зухвале ставлення молодиків до співробітників поліції.
З цими фактами ми розберемося. У нас є порушене відповідне кримінальне провадження. Особи, які ці кидали каміння, практично нами встановлені, вони будуть притягнуті до відповідальності за свої дії.
Добре, дякую за відповіді. Але, вибачте, я все ж таки ще раз поставлю перше своє запитання, мабуть, ви його не почули. Стосовно координації дій із зловмисниками.
Ніхто нічого не координував, ніяких дій. Ми з ними вели розмову, щоб вони не проявляли свої негативні емоції, які в них вирували. Це одна із наших методів роботи, щоб не допустити безладів, які могли, під час яких могли постраждати і вони, і інші особи.
А чому поліція говорила, що нібито люди в масках біля готелю просто зустрічали своїх друзів, наприклад, коли їх питали, поліцейських маю на увазі, питали, чому вони не протидіють тому масовому зібранню?
А як могли протидіяти?
Ну, чекайте, от щойно ми бачили відео, на якому співробітник поліції говорить, що є рішення суду стосовно того, що заборонені будь-які масові зібрання станом на той день.
Що ви маєте на увазі протидіяти чому?
Але чомусь не вживалися заходи.
Заходи вживалися, чому не вживалися? Відкіля ви взяли, що не вживали заходи?
Угу. Добре, дякую. Дмитро Загарія, тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Національної поліції Львівської області, про зрив фестивалю рівності у Львові щойно телефоном нам виклав свою позицію і відповів на наші запитання. Пані Олено, ви б якось прокоментували те, що прозвучало?
Так, я мала розмову саме з цією людиною серед тих інших, з ким ми мали розмови саме у готелі «Дністер», де відбувалися події фестивалю. Ця людина себе вела дуже нахабно. Я впізнала його, звичайно. Я не можу коментувати з приводу того, що вони точно координувалися між собою, ті групи молодиків та поліція. Але, розумієте, тобто відповіді, які він надав зараз з приводу того, що вони дії вживали, але ми бачимо, що дії не вживалися. Тобто ця група людей порушила рішення суду. Вони прийшли під готель, і в них були досі радикальні наміри, і вони їх не приховували. І тих людей не було затримано. Вони...
Ну, я, якщо дозволите, просто зараз зверну увагу глядачів на нашу плазму, то, ну, мені здається, що коли ти йдеш в магазин по хліб, наприклад, або зустрітися з другом, тут навряд чи ти вдягатимеш балаклаву. Щонайменше.
Це по-перше. Але по-друге, так, ми бачили, як представники поліції з ними здоровалися за руку. Те саме я бачила попереднього дня у залі суду, коли навіть прийшла людина під час судового засідання і сказала, що він депутат міської ради. І він сказав мені збочинці і вітався з тими людьми, які там сиділи. Там було більше 40 осіб.
з нацистською символікою. І лише троє нас. Розумієте? Тобто, звичайно, поліція знала, вони знали це наперед, вони не проводили жодних профілактичних засобів. В цьому і полягає проблема, з моєї точки зору. Тобто поліція нічого не робила. Поліція сказала, що вони не зможуть забезпечити охорону, <clears throat> вони не зможуть тобто виконати свою роботу. А що проходили після того, як нас евакуювали? На людей полювали у центрі міста. На людей полювали, я не знаю, чи полюють сьогодні, але я думаю, що так, і поліція не вживає ніяких заходів. Що робить мер? Мер взагалі нічого не казав до сього.
Дивіться, ну стосовно мера, він відписався у Фейсбуку, і його допис зараз ми виведемо на екран наших глядачів. Отже, що пише Андрій Садовий? Вчорашні події у Львові – наслідок добре спланованої операції. Учасники з обох сторін виступили свідомими чи несвідомими учасниками картинки. Я засуджую насильство, але як керівник органу місцевого самоврядування маю обмежений вплив на силові структури та спеціальні органи. Напередодні заходу я попередив голову облдержадміністрації про те, що мета провокації – міжнародна дискредитація України, і попросив чинити всі дії в межах його повноважень, аби не допустити цього сценарію. Знаю, що він обговорював цю ситуацію з Службою безпеки України. Вони знають, як працювати в таких випадках. Сподіваюсь, зробили все, що могли. Слава Богу, ніхто не постраждав, є репутаційні втрати. Судове рішення про заборону проведення масових заходів обидвома сторонами, ну тут це вже такий львівський говір, біля опери було правильним. Прямі зіткнення і кров на вулицях Львова – це те, чого хотіли наші недруги. І тут я не можу не поставити вам запитання, чи якусь іншу мету переслідував ваш захід, ніж просто проведення акції, яка би пояснювала і об'єднувала людей, яких дискримінують.
Ні, у нас не було іншої мети. І ще хочу додати, що за усі ті вислови з приводу того, що ми з кимось співпрацюємо, або навмисно влаштували разом з тими молодиками провокацію, люди будуть відповідати у суді. Тобто ми будемо подавати позови про захист честі та гідності. Я вважаю, що це треба робити, аби не було таких заяв. І тому що мера ми попереджали заздалегідь, <clears throat> ми намагалися вийти на контакт, сконтактувати, ми намагалися отримати підтримку фестивалю, і ви бачите, що ми отримали <clears throat> замість підтримки.
Чи значить це, що ви готові позиватися проти міського голови Львова?
А якщо Це буде можливо, тобто ті слова, які він каже, ви ж бачите, він досить обережно намагається висловитися, що він не мав ніякого впливу на ситуацію, намагається перенести відповідальність на органи поліції, на СБУ, але я вважаю, що міська влада має контролювати ситуацію у місті Львові. Адже те, що я бачила у суді, поліція звернулася з листом до виконавчого органу міської ради з проханням обмежити право на проведення мирних зібрань. Я не вважаю, що в демократичному суспільстві це має так відбуватися. Там не було двох сторін. Там була наша організація, яка подавала заявку на проведення масового заходу, та інша організація «Сокіл», по-перше. Потім робилося дві перерви в суді, аби долучити інші 7 організацій, які у судовому засіданні казали, що вони проти проведення нашої організації, але просять суд дозволити їм проводити. Ми з нашої точки зору аргументували, я казала, що ми проти заборони будь-якої проведення мирних заходів, адже це є прямим порушенням прав людини.
Так, і тим часом долучаємо до розмови Отара Довженко. Отар – журналіст, викладач Українського католицького університету. Доброго вечора, дуже дякую, що долучилися. Мене звати Сергій Мельничук. Зі мною тут у студії Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт». Отаре, перше запитання. Тут у мене відкритий лист міському голові Львова Андрію Садовому у зв'язку з проявами дискримінації. А ви є підписантом цього листа? Не чую, Отара.
Є.
О, зараз, тепер чую. А тобто мешканець Личаківського району – це ви?
Так, це я, чесно, мешканець Личаківського району.
Я просто уточнюю, тому що конкретно не був впевнений. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цю ситуацію, яка склалася? Тому що от Львів, чесно, от, він завжди асоціювався, як позиціонувався, як культурна столиця України, але те, що відбулося днями цими, ну, чесно кажучи, з культурою має дуже мало спільного, як на мене.
Я би закликав не судити про Львів з цієї ситуації, тому що насправді більшість львів'ян просто не знали навіть про неї, і вони нею не мали можливості перейнятися, тому що і в медіа того не так багато було, і не так багато висвітлювалося. Це не було предметом якоїсь широкої дискусії. Тобто, насправді, це не є якийсь тест для цілого Львова. Звичайно, мені було прикро. І більше того, ви показали тільки те, що відбувалося під готелем, а ми, наприклад, я і моя сім'я бачили зграйки цих гопників, які потім бігали центром міста, власне, там, де ходять туристи з дрючками в спортивних костюмах і вишукували, видивлялися, хто тут схожий на гея. Це, звичайно, дуже прикро, та? З одного боку. З іншого боку, я прекрасно розумію, що ну, ця ситуація певною мірою була передбачена. Я думаю, що це можна вважати такою собі розвідкою боєм, та? Тобто спробували, чи вже готовий Львів для проведення таких заходів? Відповідь – ні, ще не готовий. Чи буде він готовий колись? Я думаю, що так. Я думаю, що до цього треба рухатися, ну, в тому темпі, в якому це можливо. Я думаю, що рух в цьому напрямку все-таки відбувається. Тобто, скажімо так, ще кілька років тому взагалі про таке не могло йтися, та, і люди, наприклад, боялися визнати, що вони мають нетрадиційну сексуальну орієнтацію, бо просто боялися фізичної розправи. Зараз є достатньо відкрито тих геїв, які працюють в публічній сфері і з якими, слава Богу, все гаразд. Я думаю, що поступово ми прийдемо до, принаймні, відносно більшої толерантності. Тому я би закликав не робити якихось остаточних висновків з цієї ситуації.
Та, ну хочу виправитися одразу, що не говорив я про те, що це якось пов'язано саме з тим, що це у Львові відбулося, та, і про те, що там, я просто сказав, що це трошки не схоже на культурні події. Про Львів там не йшлося.
Ну, ті люди, які бігають з дрючками, є, я думаю, навіть у Відні, там, в Люксембургу і в будь-якому місті, та, наприклад, футбольні фанати, які б'ють морди, займаються різними такими речами. І в цьому випадку просто реально ті люди зібралися проти тих, хто в їхньому уявленні є уособленням зла. Чи їм хтось продиктував цю думку, та? Чи їм хтось її навіяв, цілком можливо. Та? Тобто я не думаю, знов-таки, що ці гопники цілими днями сидять і думають про геїв і про сімейні цінності, і як геї їм загрожують. Ті люди, яких я бачив в спортивних костюмах, більше мені було схожі на хуліганів, які шукали кого би побити, а не на свідомих борців за, там, не знаю, традиційну сім'ю.
Все ж таки, чи варто, чи не варто зараз проводити такі акції? Я зараз кажу не тільки про Львів, тому що не скажу, що якісь інші регіони України якоюсь особливою терпимістю відзначаються в цьому контексті.
Це питання, скажімо так, чого ми хочемо добитися. Якщо ми хочемо добитися демонстрації того, що частина українського суспільства ще не готова до таких речей, тоді, напевно, їх варто проводити саме в такому форматі. Якщо ми хочемо добитися, щоб українське суспільство потроху-потроху змінило свої суспільні норми та і змінило своє загалом ставлення до цих явищ, почало бути толерантнішим, треба проводити комплексну просвітницьку роботу. Чи вона має полягати в вуличних маніфестаціях? Не знаю, не впевнений. Мені здається, що, можливо, вуличні маніфестації є не найкращим форматом, але не мені судити, і в будь-якому разі люди, які хочуть провести вуличну маніфестацію ЛГБТ, мають на це право. Чи це найкращий варіант? Ну, напевно, ні.
Дякую, дякую за надані відповіді. Отар Довженко, викладач Українського католицького університету, журналіст, виклав свою думку. Ще раз наголошую, що є Отар підписантом відкритого листа міському голові Львова Андрію Садовому в зв'язку з проявами дискримінації і порушеннями базових прав людини в місті Львові. Якщо в сухому залишку просто констатувати, про що йдеться цей лист, закликала громадськість Садового засудити вияви будь-якої дискримінації у Львові, засудити дії агресивно налаштованих мешканців, які вдавались до відкритого неприхованого насильства, та вимагати від прокуратури належного розслідування низки злочинів і замахів на життя і здоров'я громадян, засудити прояви нацистської ідеології в місті, чому є численні докази. Також закликають ініціювати діалог із активістами, які покинули місто через погрози, та запропонувати спільний захід, метою якої була б популяризація прав та свобод громадян і демократизація суспільства. Перепрошую. І таким починанням ви доведете, що цінності гуманізму, відкритості та демократії, які часто лунають з ваших вуст, є для вас не лише бутафорією та словами задля піару, а й справжньою стратегією розвитку міста. А як ви вважаєте, а оцей діалог, він може принести якісь результати чи ні?
Ну, по-перше, я вважаю, що діалог вже розпочато. А по-друге, я вважаю, що люди не повинні боятися проводити культурні заходи. Це якщо ми вже боїмося проводити культурні заходи у будь-якому місці, я не кажу лише про Львов зараз, про будь-яке місце, то я думаю, що то вже поразка будь-яких прав і свобод і прав людини загалом. Діалог має бути, ми маємо розмовляти з владою, я так вважаю, так, бо лише у влади є ті інструменти, аби досягти на того широкого кола суспільства, з яким має бути почати цей діалог. Тобто, так, я згодна з Отаром з приводу того, що з людьми треба говорити. З ними треба говорити, їм треба надавати інформацію, але у громадських організацій, на жаль, немає тих інструментів, аби досягти широкого кола людей. Ми знаємо, що в нас є великі проблеми з будь-якими реформами в Україні, в тому числі і в сфері прав людини. Сфера прав людини залишається завжди найнепоміченішою. На жаль, але саме з цієї культури прав людини виростає майбутнє покоління.
Ми маємо дбати про освіту з прав людини, тому що якщо ні, то таких молодиків буде ставати більше, і вони будуть вважати, що вони мають право бити кого завгодно. І поліція, будь-яка влада міста не може з цим нічого зробити. Це те, що ми побачили у Львові. Хотіли вони зробити щось з цим або ні, це вже інше питання. Це вже питання до поліції та до влади Львова. З цим ми будемо розбиратися.
Та, ну досить неоднозначна все ж таки ця ситуація. От, наприклад, посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєт пише: погана новина, що фестиваль у Львові рівності у Львові не зміг відбутися через насильницькі протести, прояви нетерпимості у Львові протирічать європейському майбутньому, заради якого українці так багато пожертвували, написав Паєт. Бачите зараз цей твіт його. В цьому контексті дуже делікатне таке питання. Все ж таки, якби акції не було, то і не було б цих подій, які за ними розгорнулися. Зрозуміло, що це щось схоже на контекст звинувачень дівчини, яка носить коротку спідницю. Але все ж таки, чи є розуміння того, що от такі акції і результати такі, вони, в принципі, можуть вплинути на міжнародний імідж держави зараз? Я не кажу, що їх не потрібно проводити, тому що там не можна говорити, що не на часі зараз там відстоювати чиїсь права відстоювати на часі завжди. Але питання полягає в тому, чи є розуміння, що от можуть бути негативні наслідки.
Я знаю, що негативні наслідки можуть бути будь-від чого. <clears throat> Тобто я не раз мала доповіді у міжнародних структурах, і я бачу, що відбувається. Це не лише з прав людини, з приводу прав людини, а весь комплекс реформ, який зараз йде. Тобто корупційна реформа <clears throat> законодавства, юридична реформа, реформа поліції. Тобто в нас є проблеми у будь-якій сфері. І казати про те, що у Заходу або Україні Європи є <clears throat> якась гарна картинка України, оце не на часі. Немає тієї гарної картини. Вони добре розуміють, що відбувається в Україні. І те, що відбулося у Львові, я не можу сказати, що це була от гарна картинка так, для Європи та для Заходу, а зараз от вони побачили щось інше. Ні, звичайно, вони знають, що відбувається. Це ж не одна подія, яка відбулася лише зараз у Львові. Це ж низка подій. Розумієте, але не було якоїсь уваги до цього питання. Вони відбувалися і попередніми роками. Нічого не змінилося після Євромайдану. У сфері прав людини загалом ні.
Дякую за надані відповіді.